Першою ознакою катаракти є, власне, безпосереднє падіння зору. Пацієнт починає погано бачити і звертається переважно для того, щоб підібрати окуляри. Ми це діагностуємо і, власне, виставляємо діагноз катаракта, і тоді вже пропонуємо пацієнту вирішення цієї проблеми хірургічним шляхом. При хірургії катаракти ми використовуємо сучасний метод оперативного втручання, який використовується у всіх країнах світу на сьогоднішній день. Через ці маленькі розтини ми заходимо спеціальними наконечниками, роздрібнюємо його в емульсію, і це дає нам можливість через ті маленькі розтини його забрати. А потім за допомогою того, що у нас є гнучкі кришталики, вони скручуються в трубочку і заходять через малесенький розтин, там всередині розправляються. Лишаються розтини такі мінімальні, потім адаптується і не потребує накладання швів. Операція проходить швидко, безболісно, ніяких негативних відчуттів немає.